Що вам показує сеошник? Перш за все, ми дивимося ранкінг. Дивимось, наскільки багато ключів у нас виросло в топ десять. Якщо графік іде вгору, значить все добре. Якщо графік показує падіння, є проблеми. Потім було б добре, аби сеошник вам показав, скільки у нас органічного трафіку. Глянути це можна в Google Search Console. Дивимось на кліки та покази. Якщо графік іде вгору, все добре. Якщо графік падає, можливо, винен сеошник. Або це апдейт Google. Як ви знаєте, ми працюємо з посиланнями, тому обов'язково сеошник має показати звіт з Ahrefs. Дивимось на графіки, чи ростуть у нас посилання до мене, чи росте у нас прогнозований трафік та чи росте у нас доменний рейтинг. Тут логіка та сама, графік росте, все добре. Окрім того, якщо сео-спеціаліст дійсно переживає за ваш бізнес, він вам покаже Google аналітику. Там можна подивитись органічний трафік в порівнянні з трафіками з інших джерел. Наприклад, контекстна реклама. Серед більш специфічних ресурсів, які можна дивитися, є Serpstat. Там можна глянути, з якою кількістю ключів ми ранжуємося. Якщо їх стає більше, означає, що наш контент стає більш наповненим, та за більшою кількістю ключів ми ранжуємося. До речі, гарних сеошників ти знайдеш в Локомотиві. Підписуйся.